Всім доброго дня! Хто цікавиться солісами 50-ками з кабінами, ось є в наявності, ще зараз зроблю таку невеличку демонстрацію. RX 50, ціна 22 300 такого тракторця. Повний привід, Соліс. Ось така кабінка на кондюку. Заведемо. Так, заводиться легко. Є регулювання руля. Під низом є такий щупик. На себе його, руль на низ. І все. Щоб вийти з кабіни, підняти його знизу раз, він собі відійшов. Також є регулювання по висоті руля. Не кожен трактор це має. Закрутили і все. Гідропідсилювач. 4 вперед, 5 назад. Повишені, понижені, ручник, вал відбору з певними діапазонами, вмикач переднього моста. Навіска також регульована по висоті. Окремий розподільник на гідровиходи. Кабіна безшумна, тихонько музичка грає, кондиціонер. Є. Все наведено, все чіткенько. Так, проїдемося легонько на черепасі, бо в мене ззаді ще пачка є. Ось така до нього. Це було спецзамовлення клієнта. То, що треба з ту пачку навчити їздити. Так що, кому потрібен такий тракторець, звертайтеся в компанію Міні-Агро по номеру телефону, який ви бачите в себе на екрані. Дякую всім за увагу. Гарного дня!